Вітаю вас, шановні журі конкурсу «Неосвітній арсенал». Я, Спектор Дар'я Олександрівна, вчитель фізичної культури комунального закладу освіти, середня загальноосвітня школа номер 117 Дніпровської міської ради. Запрошую вас до перегляду своєї візитівки.
Сьогодні на уроці ми з вами першу частину уроку приділяємо комплексу рухових вправ, другу частину уроку приділяємо узагальненню з теми легка атлетика в формі кахуту. Стаємо на ножки. Супер. Відпочиваємо, відновлюємо дихання. А які і скільки видів легкої атлетики ви знаєте?
Метання.
Метання, так. Софія Дробіцько. І перше місце Жмака Анастасія. Добре, ну як вам сподобалась ця гра?
Да. Так.
Супер.
Да.
З дитинства я пов'язала своє життя з танцем та спортом. Наразі я є діючим суддею з черлідингу. Саме тому під моїм керівництвом діти нашого навчального закладу приймають участь у всеукраїнських, місцевих та обласних змаганнях з черлідингу та фестивалях танцю.